Хай, друзі, я думаю, ви знаєте мене з TikTok, а ті, хто не знають, во. Я знімаю TikTok відео. Я зняв там, де я вже пив зілля штучного інтелекту, але я випив тільки чуть-чуть, во. Я заказав таке, мені стало інтересно, що буде, якщо я вип'ю куди більше. Куди більше, можу сказати, типа, що то може впливати, типа, десь сорок хвилин. Або, може, навіть більше, я закрив тимот. Давайте попробуємо, друзі. О. Та, в мене було таке, я захворів цим зіллям. Але що робити? Це не через саме нього було. Це не через само зілля було. Я просто поєднав два зілля разом. Телепортація і зілля штучного інтелекту. О. До речі, друзі, якщо не береться на цьому відео двісті лайків, я вип'ю зілля зомбі. Я його недавно заказав, в тіктоці я не зможу. Це зілля зомбі діє десь чотири години. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Просто, друзі, я не знаю, що зі мною станеться. Я читав в інтернеті, якщо випити, типа, дуже багато, як я зараз то зробив. Я можу десь сорок хвилин, сорок. Я можу десь сорок хвилин ходити як робот, блін. Фух, ну поки я нічого такого не бачу. Окей, друзі. Окей, друзі, я поки не знаю. Зі мною поки нічого не <clears throat> твориться. Що зі мною вже твориться? Ай. Блять. Друзі, я на секунду. Я зараз вернусь, блін, що зі мною було? Я тільки що очнувся.
Блять, друзі. Я годину дивився відео, як я, блін, ходив, все аналізував. Ух, я спеціально все так от перекрив, щоб, друзі, типа, ну, не треба було чекати вам довго, поки я ходжу, як, не знаю, як якийсь. Поки я ходжу, як штучний інтелект, блін. Я годину ходив, все от, от бля, аналізував. Коли я випив от зілля ШІ, от що я ходив годину, я вже навіть не закривав ніс, я привик. Особливо, коли я змішував от от зілля і зілля телепортації, воно там є. Я не буду по сто раз ходити туди. Просто якось так. Ну що я напам'ятав, друзі. Як набереться лайків, скільки я казав, я вип'ю зілля зомбі, що може бути небезпечним. А може взагалі з'єднаю з трьома зіллями. Бо я заказав ще третє зілля, телепортацію, нове. Воно якось дивно виглядає, друзі. Ну, ну поки на цьому все, друзі. Всім пока, всім удачі.